Сила триєдиної богині. П'ятипроменева зірка уособлює очищення енергіями вогню, любов'ю, зрілістю, достатком через енергії п'яти елементів. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Інформація з тонкого плану на 29 січня для України. Нам рекомендують пильно подивитися навколо і проаналізувати те, що вже зроблено. 29 січня о 14:36 настає новий місяць в енергіях зеленої дерев'яної змії. Пишемо плани на наступний місяць та енергетичний рік і слухаємо триєдину богиню про взаємодію із фазами місяця. Зв'язок енергій часу є дуже важливим. Цей зв'язок відображається у моєму образі через фази місяця. Ви завершуєте цикл від спадаючого місяця, представленого жінкою-бабусею, до народження нового новолуння, як жінки-дівчинки. Жінка-бабуся передає свої знання дівчинці-онучці. Ви йдете до народження нового місяця. Жінки-дівчинки з її чистотою, свободою, радістю. І маєте взяти від спадаючого місяця жінки-бабусі її досвід, натхнення, мудрість. Одним із моїх символів, символів триєдиної богині, є п'ятипроменева зірка, яка уособлює взаємодію елементів води, землі, вогню, дерева, металу. Моя сила, сила триєдиної богині у взаємодії з енергіями цих п'яти елементів. Кожному із вас, хто взаємодіє зі мною у відповідних фазах місяця через енергії цих п'яти елементів, вони служать на благо.
Циклічність. Усе підпорядковується циклам, місячним циклам, сезонним циклам. Циклам підпорядковується життя у Всесвіті і життя на вашій планеті. Мудрість у тому, щоб жити згідно із циклами, поновлюючи енергії відповідно до кожного із них. Хто ігнорує життєві цикли, той ігнорує закони Всесвіту. Мудрість в тому, щоб відчувати енергії часу і простору згідно з циклами. Є час на ідеї, є час на їхнє втілення і час на отримання результату, до якого вас приводить втілення ваших ідей, ваших планів, задумів, бажань. Богиня-дівчинка відповідає за задуми, ідеї, бажання, плани. Богиня-мати за їхнє втілення, реалізацію, творчість. Богиня-бабуся за результат. Так легко можна навчитися взаємодії із місячними циклами. Богиня-дівчинка представляє новий місяць. Це час складання нових планів на наступний життєвий цикл – місячний чи річний. Цього разу новолуння співпадає з початком року енергії зеленої змії. Зважте, що зелена дерев'яна змія несе в собі енергії вогню, дерева, землі. Будуючи плани на рік взаємодії із нею, враховуйте взаємодію із цими елементами. Земля – матір, яка вас годує, вогонь – енергії, які очищають, дерево – ваш рід. Час складати і писати наміри. І враховуючи елементи земля, вогонь, дерево, звертаю вашу увагу на очищення вашого роду енергіями вогню, на очищення карми вашого роду в енергіях вогню. Це можуть бути як практики із божественним полум'ям, так і обряди з вогнем свічки. Посилання на наші попередні відео з триєдиною богинею знайдете в інформації під даним відео. Оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона допомагає поглибити знання про архангелів і взаємодію з ними.
Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усіх його кармічних зв'язків, програм і низьких вібрацій. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Земле матінко, благослови мене на успішні засіви і на врожайний рік у моїй духовності і у фізичній реальності. Щоб на моєму уявному столі була і багата духовна їжа, і на моєму матеріальному столі, щоб була їжа, яка відповідає моїй духовності, їжа земного плану. Закладаючи плани на новий цикл нового місяця та енергії нового року, звертайтеся до триєдиної богині. Хай богиня дівчинка наповнить вас радістю. Хай богиня мати наповнить любов'ю, зрілістю, творчістю, достатком. І хай богиня бабуся поділиться з вами своїм досвідом і мудрістю.